Вікенд нової української музики.
Всім привіт! Ви дивитесь «Промінь», з вами Ксенія Івась, ведуча вікенду нової музики. Просто зараз в цій студії з'явиться молодий артист, якого ви точно знаєте. Це тікток-зірка BRYKULETS.
Добрий день, добрий день, всім привіт, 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 привіт.
Привіт, Іване. Раді бачити, як справи.
Справи супер.
Ти сьогодні прийшов із піснею «Лебідонька».
Угу.
І це вже другий сингл поспіль, ти торкаєшся серйозних тем, але втілення таке от просте і наївне. Тобто, що про складні речі ти говориш простими словами.
Угу.
Це такий твій принцип в житті – не ускладнювати.
Ну, я до цього просто дуже довго йшов, да. Я думав колись раніше, що хороша музика — це дуже складна музика, але з часом, з часом, з часом я зрозумів, що чим простіше, повинні бути просто прозорі образи в пісні, зрозумілі всім, які будуть торкати. От і все.
Яка історія пісні «Лебідонька»?
Я просто ухватився за це слово, я не пам'ятаю, де я його почув. І для мене ця лебідонька стала чимсь таким, по-перше, українським, по-друге, чимсь таким, ну, от рідним дуже. От я не знаю, я чую це слово, і воно мені здається дуже рідним. От. І я його носив собі, я спочатку спробував його в одну пісню засунути. Воно туди не пішло, я в іншу його попробував. І я десь півроку його туди-сюди, туди-сюди. І врешті-решт вималювалася ця історія, і я зрозумів, що, ну, в принципі, вона збігається зараз багато з ким, і в Україні багато хто так живе. Ну, і не тільки в Україні, в принципі. Це історія кохання на відстані, от, ну, якогось такого сумного і світлого, теплого.
Я знаю, що вийшовши кліп, і от окремої уваги вартує саме робота над ним. Розкажи, будь ласка, з ким ти створював відео на пісню «Лебідонька»?
Нам прийшла ця ідея в голову дуже просто, я не знаю. Ми спочатку хотіли якусь масштабну сюжетну лінію, історію, там, декілька знімальних днів, але потім зрозуміли, що дуже добре буде виглядати, якщо я просто візьму гітару, ми підемо в балетну студію і знайдемо хорошу балерину, яка вміє все робити правильно.
В тизерах вона тебе вчила танцювати, але в кліпі ти з нею не танцюєш.
От. Ні, ні, ні. То ми просто трошки з ума посходили, да. Я згадав своє театральне минуле.
Ти дивився на реакції під відео? Що тобі пишуть?
Дуже багато теплих слів, я не знаю. Ми ні на що просто не сподівались навіть коли. Ну, типа, ми робимо своє діло просто, робимо так, щоб нам це подобалось. От. А те, що скільки гарних відгуків, ну, всі не пам'ятаю, мабуть, але я пам'ятаю, що там ні одного поганого точно немає.
Я бачила відгук, Написано так було: чекаю, коли вже підсліпкуваті лейбли придивляться до Івана і будуть змагатись за його присутність себе на лейблі.
Та вони вже змагаються.
А ти в пошуках лейблу?
Я просто ні до кого не йду. Ні, я ж на лебі, я з пацанами на плані. Да. Я нічого не шукаю, мені дуже з ними комфортно.
Зараз чимало нових артистів стають відомими завдяки Тік-Току, і якщо погуглити BRYKULETS, то можна знайти твої відео ще за 2017 рік, ще коли Тік-Току не було.
Да. Ой, ужас.
Як до тебе прийшла слава?
Ну, я її багато, багато в мене було спроб її получити цю славу, от. Але вона прийшла іменно в той момент, коли я її не хотів ні получати, нічого. Ну, якби, я просто вже поняв, що я маю, ну, робити своє діло. Ну, 1,5 роки назад, якщо так грубо, то 1,5 роки назад, як я переїхав в Київ і зрозумів, що все-таки.
А ти родом із Миргорода?
Да.
Ну, давай так, звідки взагалі взявся BRYKULETS?
BRYKULETS – це прізвище мого діда, я взагалі Іщенко. От. А музикою я займатися почав з 8 років, але це була типу класична гітара. От, і потім я переїхав в Харків і дізнався, що таке рок-н-рол і що таке писати пісні. От, і з тих часів я, в принципі, їх і пишу, і не зупиняюсь вже років 12. От, просто пишу пісні і без цього просто не можу існувати. От, і того я цим і займаюсь, коротше.
А яка музика тебе формувала?
Класична музика мене формувала. Бах, там, Бетховен, я дуже цікавився Бетховеном.
Моцарт, Гайден?
Ну, Моцарта я не дуже, от Шуберт. От Шуберт мені більше подобався. От Шуберт, Бетховен, от ці парні повпливали трошки. От. Ну, а із такого, не знаю, я міломан, я все слухаю. Просто це періодами, коли от в мене настрій якийсь хіп-хопний, то я слухаю таке. Коли там то фанки, панки, фанки, панки.
А тебе виховувала вулиця, чи за тобою є надійна стіна твоєї родини?
Мене дуже гарно виховували, бо мені постійно казали, що я молодець. От я їм за це дуже вдячний. Що мені казали: "Ваня, ти молодець, ти все, що робиш, ти молодець. Виховуйте своїх дітей, так? Кажіть їм, що вони молодці". Ні, мене виховувала, ну, я в 15 років почав жити сам, то я просто виховувався. Хто рядом був, <laughs> той мене і виховував вже там, в принципі. А до 15, да, там мене нормально виховували, хорошо. Я старостою даже був.
Староста класу.
Угу.
Мені мама теж казала, що я така талановита, і всі наші родичі знали, що в нашій родині найталановитіша я.
Угу, так це круто. Ну, так і треба, щоб кожна дитина росла, я думаю.
Кому ти маєш завдячити за те, що ти є таким, яким ти є? Це мама, бабуся, дідусь, друзі.
Ні, собі тільки. Ну, типа, якісь важливі кроки в своєму житті все одно я приймав рішення. Коли я там щось хотів зробити, дзвонив мамі, казав: "Мам, що робити, я хочу це зробити".
Вона мені казала: "Блін, синок, я навіть не знаю, навірно, роби. <laughs> Навірно, роби". Я такий поняв. Ну, рішай, каже, рішай сам.
А хто в твоєму житті відіграв таку роль духовного наставника? Чи була така людина, скажімо, можливо, це який друг?
Ну, просто вони з'являлись на кожному етапі, якийсь новий там був. Десь це був там професор у мене там, десь там це був якийсь викладач. В основному це були викладачі, бо я тільки недавно закінчив свої навчання всі. Я дуже довго вчився, і мені дуже подобалось вчити. І зараз я учусь, ну, типа, але зараз сам уже.
Яку ти освіту отримав?
Я актор театру ляльок, це вища моя освіта. А так я класичний гітарист, викладач музичної школи.
Чудово, неймовірна історія, насправді. Якщо подивитися на твої лайви, то виникає питання, чому концерти відрізняються від запису? От ніби BRYKULETS в записі – це одне, а на концертах ти панк.
Угу. Ну, панк я в кінці, ну, скажімо так, ну, типа, просто ти других пісень, мабуть, не бачила. Там, де піони, там, де там зябки знову, там, де там т-т-т. Я там дуже романтично себе веду і співаю прям все так, як в записі. Але під кінець, ну, типа, хочеться дати енергії, типа, людям. Ну, не знаю, воно так звучить. І мені здається, що пісні мають звучати на концертах, по-перше, інакше, типа, щоб людям хотілося ходити на концерт. А по-друге, ну, типа, вони мають бути краще, ніж на записі. Вот. Я вважаю, що на концерті краще, ніж на записі певні пісні. Там "Перестань", "Бро", "Батя". От їх ми робимо як панк. А все інше, типа, от фанка до панка, да.
А люди, які приходять на лірику, вони лишаються потім на панковій частині?
Наш напрямок. Та вроді да, ніхто не уходить, там всі на місці, всім дуже нравится.
Який найнезвичніший момент під час концерту в тебе стався? Чи якийсь найнеочікуваніший момент? Було таке вже, що ти можеш згадати і такий, о, оце я буду згадувати все життя.
Та.
Під час виступів живих, під час підготовки до виступів, <laughs> на чеках, не знаю, де ще може що трапитись таке.
Ну, лівчик один раз вилетів на сцену. Ну, це один раз. <laughs> Не знаю. Ну, це те, що.
Замало.
Да, не понимаю, в чому проблема. Пісні не ті, наверное.
<laughs> Так. Ти визначився з тим, хто ти? Ти ще один герой наїв-попу чи як?
Я творча одиниця, я себе не обмежую нічим. І, ну, не знаю, надоїсть музика, я буду ще чимось займатися. Я не хочу якось себе, тим більше в жанр, там, типу, або там, не знаю, поп, не поп. Я можу випустити все, що угодно. От і через це я дуже радію, що я, типа, вільний, вільний творець, коротше.
Тобто ти своїм жанрами себе ніяк не обмежуєш?
Ні, мені навпаки, мені дуже прикольно випускати там, не знаю, після якоїсь лірики, там туц, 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 таке щось випустити. Думаю, ну, люди будуть в шокі, і я буду в шокі.
Ну окей, а хто твій такий, скажімо так, взірець?
<laughs> Скрябін.
Угу.
Навірно, Скрябін. От дуже я його любив з дитинства і був навіть на концерті один раз просто малий.
Клас. Це тебе надихнуло займатися музикою? Це той момент, коли ти вирішив, що все, я буду так само на сцені відриватись.
Ні, я просто мав чим займатися. Я розумів, що я маю чим займатися. Ну, типа, по-любому, в мене має бути діло, яке я дуже люблю, і я буду ним займатися все життя. Ну, от так і вийшло.
Все склалось.
Угу.
Ми з тобою зараз спілкуємося в переддень народження Радіо Промінь. Завтра Променю виповниться 59 років.
Це капець.
Я хочу, щоб <clears throat> в нас зараз прозвучало привітання для Радіо Промінь від тебе.
Це на пенсію скоро?
<laughs> Скоро. Коли там пенсійний вік?
Пенсійний там.
Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики BRYKULETS та Ксенія Івась.
Да, привітаємо Радіо Промінь.
Щасливий наш слухач,
і в нього привід є, вже 60-й рік, промінь лунає, послухай нас, слухач, лови щасливу мить, ти душу відкривай, хай серце не болить. Радіо Промінь, з днем народження тебе, з наступаючим. Рости здорове, велике, щасливе, хай все получається, хай люди ходять, хай слухають, хай все буде хорошо у Радіо Променя.
Дякую тобі. Це BRYKULETS з таким красивим привітанням до дня народження Променя, що не звучав. Слухай, ти розповів, що на твоєму альбомі буде дует із Велбоєм.
Ну, не знаю, чи на альбомі, але він точно буде.
Тобто ти плануєш зробити дует із Антоном Вельбоєм?
Та він уже зроблений, що його робити?
Вже
<laughs> Він уже отут от в карманчику лежить.
Круто. По суті, взагалі, ти перебуваєш на конкурентному полі Велбоя, Парфенюка. Так? От як тобі там?
Та що на конкурентному? Не знаю.
Ти розумієш, от в чому ти відрізняєшся від цих артистів?
Ну, то що я панк, а вони артисти.
Така відмінність.
<laughs> Да, ну ми дружимо, типа, ми нормально спілкуємося, типа, і з Парфенюком, і з Велбоєм. Не знаю, я не відчуваю якоїсь конкуренції. Я займаюся своїм ділом, вони займаються своїм ділом. От і все.
То що нам раніше чекати? Дует із Велбоєм чи альбом твій новий?
Я думаю, дует з Велбоєм.
Коли він має вийти?
Я думаю, прям. <laughs> Зараз.
Завтра.
<laughs> Ні, ну, <laughs> ну, і Велбой заходь.
І ще одна прем'єра, друзі.
Ну, в травні точно, я думаю.
Дякую тобі за чудову розмову і прощаюсь з тобою до найближчих часів.
Дякую вам теж. Дякую. Всім до побачення, гарної вам дороги, гарного вам дня.
Дуже дякую.
Всім привіт, з вами BRYKULETS. І, ну, якщо ви ще не підписались на YouTube канал Радіо Промінь, я вам, чесно, сердечно сочувствую, якщо чесно. Ну, <laughs> у вас нема ні будущого в житті через це, нічого. От у тебе щось не виходить сьогодні, то що ти не підписаний на YouTube канал Радіо Промінь. Підписуйся бігом.